Перший матч фінальної серії плей-офф чемпіонату Суперліги видався не лише напруженим, а й видовищним. На доказ блокшот Артура Дроздова, яким капітан Будівельника відсікає атакувальні поривання суперника і потрапляє на п'яте місце. На четвертій позиції маріупольський бульдозер Мірослав Радульєца виконує масивне обертання, відкидаючи у бік опонента, і потужно б'є згори. Азовці Лінгріри з Кирилом Натяжком демонструють взаємодію між плеймейкером і центровим, яка завершується ефектним слемданком. Це третій щабель. На другій сходинці спільну мову знаходять маріупольські велетні. Мірослав Радуліца пасом за спиною знаходить Ігоря Зайцева, котрий здобуває вольові 2 бали та ще й з фолом. Головну ж відзнаку заробляє 36-річний литовський форвард Будівельника Дайнюс Шаленга, котрий вирішальної миті на досвіді здобуває 10 очок поспіль і приносить киянам вольову перемогу. Це перше місце найкращих ігрових миттєвостей Суперліги 15 травня.